Курортний парк у Трускавці. Піднімемося до гори, подихаємо свіжим повітрям. Подивимось, що нове квітне. Відчуємо свіжість після дощу. А зараз зробимо перерву невеличку. А йдемо далі. Ой, як пацан на велосипеді може. Я так теж можу. Та, до речі, були колись думки знімати відео з велосипеда. Треба, треба реалізувати ці думки. Правда, це більш, напевно, до виконання у Львові. В Трускавці я не знаю, що тут можна знімати, хіба дорогу з Трускавця в Дрогобич на велосипеді. Самого Трускавці на велосипеді. За ті вісім хвилин можна в'їхати, напевно, навколо міста. Зробити повне коло. Броніслава. В парку тиша, спокій. А я починаю потрошки-потрошки накрапати невеликий дощик. А й тоді перейдемо на верхню алейку. Більше люблю верхню, чесно кажучи, ходити. Перейдемо, але далі підемо прямо. Не будемо повертати направо.
А що справді в Трускавці не міняється роками, десятиліттями. І слава Богу, що не міняється, це парк. <laughs> Бо якби не стало цього парку, напевно, не стало б одного з найбільших магнітів, ну, за виключенням самої води, Нафтусі, її сестер Софії, Марії і так далі, які притягують людей в Трускавець. Що парк справді казковий. Особливо в червні, коли стільки відтінків зеленого. А це ми йшли через, через центр, через місто. <laughs> Я вам казав, що парить, тепло, жарко, душно. То в парку теж так якби душно. Так якби парить, але тут свіжість, тут інакше. Це така свіжість, яку я люблю. Буває в горах така теж парнота. Коли була спека, потім випав дощик. Але один з перших дощиків. Ще такий теплий дощик. І починає, починає тоді з'являтися така свіжість. Водночас і свіжість, і парнота. Адам Міцкевич. Нагадаю, що Адам Міцкевич ніякого відношення не має до назви парку Адамівка.
О, це дитина плаче. Все, ми йдемо до Юзі. Наше завдання не міняється. Каштани, зверніть увагу, каштани, ну, каштани хворі, якщо коротко. Це ми маємо, бачите, початок червня, що на каштанах. Такі листочки на каштанах. В серпні листя вже облетить, як зазвичай. І Юзя. Джерело молодості. А я не знаю, нам в коментарях хтось написав, що не пишите, что Юзя это джерело молодости, потому что это неправда, она никого не омолаживает. Та мені цікаво, значить все решта ви вірите, та? Тільки не вірите в те, що Юзя джерело молодості, так? <laughs> Накрапає дощик потрошку. Треба підійти до Юзі вмитися перед дощиком.